Ці тіні у стіку від Patricia Ledo я чекала цілий місяць. Це, мабуть, один з останніх продуктів з їх нової колекції «Зефір». І нарешті я їх знайшла, побачила і купила. Та перш ніж перейти до тестування тіней, спробуємо ось цей тональний крем, бо я не бачила жодного розгорнутого відгуку на нього. Єдиний відгук, який я прочитала, це те, що в нього класна помпа. <laughs> Уявляєте? Паня у цієї колекції неймовірно гарне та якісне. Великий плюс те, що після знімання слюди у нас залишається ось така наліпка, на якій ми побачимо і срок придатності, і кількість 30 мл. Що це у нас просто тонуючий засіб для обличчя Patricia Ledo Collection Zephyr, колекція Zephyr. Все. Тобто сам виробник не вказує, яка у нас ця тональна буде по фінішу. Що ж у нас вказує сайт, наприклад, Єви? Це матовий тональний крем, який має доглядові властивості. Дуже тугеньке закриття, це добре. Окей. І ось така помпочка. Ну, наче помпа виглядає надійною. До речі, у мене 02. То відтіночок, в принципі, досить світленький, не темний. І якщо її розподіляти пальцем, то вона досить щільненька. Якщо роздивитись детально склад, то дійсно тональна основа має доглядові компоненти, а також дійсно УФ-фільтри, що вказано у нас на флакончику. До речі, я буду розташовувати ось таким спонжиком від Patricia Ledo, котрий я нещодавно обновила і котрий мені дуже подобається, як він працює. Але у складі вказано, що є силікони. І от саме силікони можуть викликати комедогенність.
І ось так виглядає тон на одній половині обличчя. Перекриття, як на мене, досить гарне.
Я нанесла його повністю на все обличчя. Як на мене, то фініш геть не матовий. Можливо, він, звісно, підзастигає, хоча зараз я відчуваю липкість, і він в мене трошечки відбився, що на правій половині, куди я нанесла спочатку тон, все рівно залишається сяйво. Перекриття у нього середнє. Тобто всі запалення, особливо от на шиї, він повністю в мене не перекрив. Знаєте, як маска, вона не відчувається. Більше як такий зволожуючий крем, але все ж таки гарно тонуючий і сяючим фінішем. Значить, після припудрювання видно, що тон настільки сяючий, що навіть після припудрювання це сяйво пробивається. Що цей тон підійде для сухої шкіри, нормальної шкіри, можливо, для комбінованої, як у мене, якщо ви любите такий фініш. Для жирної шкіри, ну не знаю, з ним виглядає гарно. Прям хочеться на себе дивитись.
Ввечері ж мене цей тон здивував, адже я не побачила масного млинця на своїй шкірі, а також якихось запалень або сильного зникання тону. Тож я роблю висновок, що це дуже гарна сяюча тональна основа.
Що ж, тональний я поки що забираю свою постійну косметичку, покористуюсь ними поки холодно, бо я маю комбіновану шкіру, схильну до жирності. А ось ці продуктики вже протестуємо у наступному відео. Па-па!